Привіт! Сьогодні в мене дві протилежні думки. Дякувати Богові, що я навіть фізично не можу бути вдовою, але шкода, що той будиночок належить не мені. Було б престижно пожити біля президента. Про що йтиме мова, я зараз поясню. Сьогодні оповідь про будинок вдови, що плаче.
Нариси древнього міста.
Варто лише наділити незвичний будинок гучною поетичною назвою, і результат на обличчя. Вже понад століття ходять легенди, що колись в будинку жила невтішна вдова, і саме тому на фасаді будівлі висить жіноча маска, а під час дощу здається, що вона плаче. Саме такий ефект створюють краплини дощу, що стікають додолу. Насправді ж, якщо якась вдова тут і жила, то дизайн будинку був завершений задовго до цього, а замовник такого творіння Сергій Аршавський взагалі проживав тут із своєю сім'єю цілком щасливо.
У тисяча дев'ятсот тринадцятому році, після п'яти років проживання, сім'я Аршавських була вимушена продати будинок. Перейшов він у власність відомого на той час київського купця Тев'є Апштейна. Дослідники схиляються до думки, що саме його дружина і була тією вдовою, що плаче. Кажуть, що в той рік жіноча маска пустила першу сльозу. Хоча, звісно, це траплялось і раніше, але ніхто на це не звертав уваги.
Друга гіпотеза ще менш підкріплена фактами. Мовляв, у цьому будинку ховалися закохані капітан та знатна герцогиня. Однак капітан загинув, так і не повернувшись до коханої, а вона почала оплакувати його. Насправді ж, з приходом радянської влади будинок, як і всі інші пам'ятки, переходив від однієї організації до іншої. Тут побували Федерація іноземних груп, профспілка залізниці і нарешті управління справами Це Ка Ка Пе У. Після здобуття Україною незалежності, враховуючи близькість секретаріату президента, тут також облаштована резиденція. До слова, найменша за розмірами.
Сьогодні будинок приймає в основному іменитих іноземних гостей. Воно і зрозуміло, і від центру недалеко, і під крилом у президента. Ось тільки через те простим перехожим все рідше вдається помилуватися архітектурою раннього модерну. Часто вулицю Лютеранську перекривають, і нам вдається поспостерігати за вдовою під час дощу лише через огорожу.
Цікаво, що в будинку знаходиться робоча телестудія, де проводять записи привітань і звернень президента, а також офіційні інтерв'ю. На четвертому поверсі знаходиться приймальня та кабінет президента України. Все це ретельно приховано від чужих поглядів, тому нам лишається помилуватися лише фасадом. На ньому, до речі, можна знайти монограму С А, що є прямою відсилкою до першого власника.
Дібратися до будинку можна від найближчої станції метро Хрещатик. Якщо вийти на вулицю Городецького, то потім потрібно перейти на інший бік та пройти від вулиці Заньковецької до вулиці Лютеранської, а потім вгору до перетину з вулицею Банковою.
Не надто приємна назва для будинку, що приймає іменитих гостей, але і в ньому є своя загадковість. Що ж, єдиний шанс пожити тут – заморити голодом свого чоловіка. Та я жартую, стати ось такою знаменитою. Допоможете мені? На цьому чергова серія нарисів добігла до кінця. Наступного разу ми поговоримо про зірки, бо ж день космонавтики на носі. Маєте якісь думки? Коментарі пишіть під цим відео на YouTube або на нашу пошту. І ще не забувайте заходити на наші сторінки. На все добре!